Поговоримо.
Ну, друзі, сьогодні в нас на прямому телефонному дзвінку в контексті нашої сьогоднішньої теми. Сьогодні в нас на прямому телефонному дзвінку юристка Анна Солонська. Пані Анно, вітаємо вас!
Доброго дня.
Дуже раді вас чути, дуже вдячні, що ви, власне, до нас приєдналися. Пані Анно, можете, будь ласка, трошки розказати про себе? Чому ви вирішили для себе обрати саме правничу сферу діяльності?
Е, так, звичайно, чудове питання. По-перше, це вийшло так, що моя сім'я є династія юридична. Тобто моя мама була адвокатом, і з самого дитинства я бачила в загальному, як вона працює. Це було так кайфово. Я себе дуже таки з гонором називала маминим секретарем, і мені реально досить сильно подобалось. Я в третьому класі почала читати сімейний кодекс, і для мене насправді це було трохи е, невеличким здивуванням, що я ще щось пам'ятаю з того часу. Тобто дитина в такому маленькому віці змогла щось там прочитати, щось зрозуміти. Тобто якоїсь іншої професії для, для себе я взагалі абсолютно не розглядала. Це була єдина там ціль, мета, яку я переслідувала все своє життя.
Розумію. А розкажіть, будь ласка, а багато жінок працює разом з вами?
Е, так. Ну, в нас в загальному я не розділяю на чоловіків та жінок.
А от,
Е, ми зараз будемо наймати у, у штат двоє людей, ну, дівчину та хлопця. Тобто я не розглядаю саме з точки зору статі людини.
а якщо...
Якщо в людини є знання, немає різниці взагалі, якої вона статі. Головне, щоб вона виконувала свою роботу.
А якщо, в принципі, говорити про сферу юриспруденції, от в якій ви працюєте, розуміємо, що зараз ви в свій штат наймаєте людей, але якщо говорити загалом, от чи помічали ви, можливо, працюючи там якісь несправедливості або стикалися з певним дискомфортом через те, що ви жінка, можливо, під час навчання, чи коли тільки намагалися от вступити, так би мовити, от в сферу юриспруденції, пробували себе ще в цьому?
Угу. Скажу вам так, якщо ми беремо до уваги університет, то там взагалі жодної дискримінації не було. У нас були просто неймовірні викладачі, жінки і чоловіки. В мене викладав чоловік, який написав нашу конституцію, один із авторів, якщо ми кажемо про чоловіків. А якщо кажемо про жінок, у мене викладала жінка, яка писала наш кримінальний кодекс. Тобто немає там розділення, насправді було плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ми кажемо вже про роботу, то тут дивлячись відповідно до, до в якій системі людина працює, тому що правовики – це може бути як юрист, так і суддя, так і слідчий, або людина, яка працює в правоохоронних органах, виїжджає там, ну, на вбивства і інші не зовсім умовно жіночі, проте так само там працюють жінки, і вони так само справляються з цією роботою. І в деяких випадках все залежить від професіоналізму, іноді і краще, ніж чоловіки, а іноді чоловіки краще, ніж жінки. Тобто все залежить виключно в нашій сфері від професіоналізму.
Анно, а дозвольте запитати вас, е, якщо, наприклад, бувають такі ситуації, на жаль, ще такі ситуації є, якщо, наприклад, жінки у будь-якій сфері відчувають ущемлення своїх прав, е, можете сказати, куди вони повинні звертатися взагалі? Е, Розкажіть, які мають бути їхні дії?
Ну, скажу зі свого досвіду, в мене була одна ситуація, в якій е, була така невелика защемлення моїх прав. Е, це було досить неприємно. Я працевлаштовувалася в одну компанію, е, і в цій компанії мене одразу почали питати про дитину. В мене вже на той момент була дитина, їй було два роки. Мене проводив співбесіду зі мною чоловік і ейч ар жінка. Про ці моменти ейч ар не питала до того, проте в процесі е, цей чоловік почав задавати питання, він був юристом цієї компанії, і е, вийшло так, що він почав питати стосовно там, а що ви будете робити з дитиною, а як там станеться, а якщо там ваша дитина захворіє, то що ви будете робити, а якщо там ось куди ви віддасте там в який садочок, а ваша ж дитина занадто маленька. Ось єдине, що мене тоді збентежило, що мого чоловіка жодного разу про це не питали. І в той момент я розгубилася. Я можу сказати однозначно, я нікуди не зверталася. І це такий момент, до якого жінки або треба її підготувати, щоб вона могла звернутися. Проте в більшості випадків е, жінки не готові звертатися за захистом своїх прав. Але куди ж можна все ж таки звернутися? Перше, це уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Проте це звернення повинно бути оформлено відповідно до закону України про звернення громадян на електронну пошту омбудсмена. Її можна знайти, в принципі, в інтернеті, якщо необхідно, там я надам на неї посилання. Також є е, національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торговлі людьми та гендерної дискримінації громадської організації «Ла Страда». Е, там є ну, номер гарячої лінії, можу його назвати, якщо це припустимо в ефірі.
Угу.
Так.
Так, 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 називайте, будь ласка.
нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять або короткий номер з мобільного сто шістнадцять сто два три. А також є е, урядова гаряча лінія з питань допомоги постраждалим саме від насильства. Ну, якщо так стало, вже до цього дійшло, то п'ятнадцять сорок сім. Е, якщо під час дискримінації, дискримінації бувають різні, якщо це відбувається, там, наприклад, е, е, за рівнем статі в трудових відносинах, то це можна звертатися до держпраці або до суду. Е, так само, якщо дискримінація має певні ознаки склад злочину, тобто кримінального або адміністративного правопорушення, то можна вже звертатися до поліції. Проте, ну, тут бажано проконсультуватися саме з юристом або з адвокатом. Це можна, до речі, зробити безкоштовно. Є вторинна правнича допомога в Україні, яка надається абсолютно безкоштовно. Проте, дуже важливий момент. Є е, нечисті на руку юридичні компанії на сьогоднішній день в Україну, в Україні, які роблять вигляд, що вони є оцими центрами вторинної правничої допомоги. І потім вони виставляють рахунки. Тому тут важливо відслідкувати, всі ці центри є на урядових порталах. Це дуже важливо, тому що якщо ви прийдете, вони прям так і намагаються називатись, ці юридичні компанії, а потім вони не тільки погано надають юридичні послуги, а ще і роблять це дуже-дуже дорого і обманюють своїх клієнтів.
Угу. Тобто треба бути уважними. Дуже вдячні вам, пані Анно, за такі рекомендації. Будемо слідкувати. Думаю, слухачам нашим це було важливо почути. А скажіть, будь ласка, якщо ми, в принципі, говоримо про законодавство України, на ваш погляд, от із того, що ви аналізували, бачили, загалом на захисті кого там, жінок, чоловіків, дітей, в більшості направлено саме наше законодавство?
По-перше, можу сказати, що законодавство в Україні і Конституція в Україні дуже якісно були написані. І багато із цього писали фундаментальні правовики українські. І ось ці залишки цього чудового законодавства, вони класно працюють. Єдиний момент, що дуже часто буває ця строгість цього законодавства нівелюється можливістю його невиконання. Законодавство в нас в Україні реально з точки зору там захисту жінки. Наприклад, якщо ми візьмемо трудове законодавство, то вас не можуть звільнити, поки ви знаходитесь в декреті. Скоротити не можуть, немає жодних там варіантів і можливостей, як прибрати жінку, яка знаходиться в декреті. Це перше. Друге, якщо ну, це умовно декрет, там відпустка по догляду за дитиною, uh-huh. просто щоб простіше, ми її називаємо декретом.
Угу.
По пологам або по догляду за дитиною. Тобто, з цієї точки зору, законодавство супер. Єдине, є обмеження, там, наприклад, для деяких робіт для жінок. Можливо, їх можна було вже і прибрати, проте мені здається, що все ж таки жінка, вона в будь-якому разі, оскільки все ж таки ми народжуємо дітей, то має певні ці моменти, де її треба поберегти. Тут можна погодитись, можна не погодитись, але я, я як жінка, яка там має дитину, можу сказати, що, звичайно, це трошечки, трошки нам складніше, ніж чоловікам.
Пані Анно, дуже вдячні вам за поради, за рекомендації, за ваші думки. Власне, наостанок, можливо, у вас є якісь побажання для наших слухачів, або ми не охопили якийсь аспект, який б, який би ви, от як жінка, яка працює в правничій сфері, от хотіли би ще зазначити для наших слухачів.
А перше ж, я б дуже хотіла сильно зазначити, що дискримінація, вона існує. Я можу сказати, що її насправді зараз навіть культивують в деяких питаннях. Тобто це стало в багатьох сферах таким як політичним тиском. Проте намагайтесь захищати свої права настільки, наскільки це можливо. Знаходьте своїх спеціалістів, цінуйте себе, якщо ваші роботодавці вас ображають або якісь інші люди е, порушують ваші права, там, як жінки, як чоловіка, дискримінують вас за статтю, за мовою, за вірою, неважливо. Е, йдіть із цієї ситуації або захищайте свої права повноцінно. Якщо ми кажемо про трудові відносини, то там є всі важелі вашого захисту. Крім того, якщо там є класна спілка українських жінок, які допомагають боротися із е, неправ... неправильною рекламою з точки зору законодавства, дискримінаційною, сексуалізацією жінки. Якщо для вас це важливо, ви так само можете звертатися, так само можна боротися за свої права. Тобто е, позиція жертви з точки зору права, вона завжди веде до програшу. Тому найкраще захищайте, знайте свої права, боріться за них і поборете.
Дуже дякуємо.
Вдячні вам. Пані Анно, хочемо і в свою чергу також вам побажати Божих благословень, щоб справді ви далі успішно розвивалися в сфері юриспруденції, в сфері права. Маємо велике щастя, що з вами поспілкувалися. Дякуємо, що приєднались, незважаючи на те, що у вас проблеми зі здоров'ям, ви все ж таки, незважаючи ні на що, <laughs> вирішили розповісти нам дуже важливу інформацію. Впевнені, що нашим слухачам це теж було цікаво і натхненно. Маю надію, ще якось почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
Всього найкращого, до побачення.